Господь промовив до Мойсея й Аарона, кажучи: «Якщо в якоїсь людини на шкірі її тіла буде блискучий рубець чи пляма, і буде ураження проказою на шкірі її тіла, то нехай вона буде приведена до священника Аарона чи до одного з його синів, священників. Священник огляне ураження на шкірі її тіла, і якщо волоски на ураженні стали білими, і вигляд того ураження глибший від поверхні шкіри тіла, то це є ураження проказою. Священник вчинить огляд і оголосить її нечистою. А якщо це буде біла блискуча пляма на шкірі тіла, і її вигляд не буде глибший від поверхні шкіри, і її волоски не стали білими волосками, а темні вони, то нехай священник ізолює уражену особу на сім днів. Сьомого дня священник огляне ураження, і ось, якщо ураження залишається перед ним, не поширилося ураження по шкірі, то священник ще раз ізолює її на сім днів. Сьомого дня священник ще раз огляне її, і ось, якщо ураження тьмяне, не поширилося ураження по шкірі, то священник оголосить її чистою, бо це просто пляма, і, виправши одяг, вона буде чистою. Якщо ж після того, як священник оглянув її, щоб оголосити її чистою, пляма, змінившись, пошириться по шкірі, то нехай вона покажеться священникові ще раз. Священник огляне її, і ось, якщо пляма поширилася по шкірі, то священник оголосить її нечистою. Це є проказа. А якщо в якоїсь людини з'явиться ураження проказою, то нехай вона прийде до священника. Священник учинить огляд. І ось, якщо на шкірі білий рубець, і він змінив свої волоски на білі, а на рубці здорова ділянка живого м'яса, то це задавнена проказа, на шкірі тіла вона. Священник оголосить її нечистою і ізолює її, бо вона нечиста. Якщо ж проказа взагалі розцвіте на шкірі і покриє проказа всю шкіру ураженої особи від голови до ніг, куди лиш не гляне священник, то священник учинить огляд. І ось, якщо проказа покрила всю шкіру тіла, то нехай священник оголосить уражену особу чистою, бо вона вся стала біла, вона чиста. А того дня, коли в ній з'явиться живе тіло, вона буде оголошена нечистою. Священник огляне здорове тіло, і здорове тіло вчинить її нечистою, бо воно є нечисте, це є проказа. Якщо ж здорове тіло відновиться і стане білим, то нехай вона прийде до священника. Священник учинить огляд, і ось, якщо ураження стало білим, то нехай священник оголосить уражену особу чистою. Вона чиста. А якщо на чиємусь тілі буде на шкірі нарив, і він загоїться, і на місці нариву буде білий рубець або біліюча чи червоніюча блискуча пляма, то нехай він покажеться священникові.
Священник учинить огляд. І ось, якщо її вигляд глибший від поверхні шкіри, а її волоски стали білі, то нехай священник оголосить його нечистим. Це є проказа, яка розцвіла в нариві. Якщо ж священник учинить огляд, і ось у ній немає білих волосків, вона не глибша від поверхні шкіри тіла, і вони тьмяні, то священник ізолює його на сім днів. Якщо ж вона тоді таки пошириться по шкірі, то священник оголосить його нечистим, це є ураження проказою, що розцвіла в нариві. Якщо ж блискучість залишатиметься у своїх межах і не поширюватиметься, то це просто рубець від нариву. Священник оголосить його чистим. А якщо на чиємусь тілі на його шкірі буде опік від вогню, і буде яскраве, блискуче, біло-червонувате чи чисто біле загоєння від опіку на його шкірі, то нехай священник огляне його, і ось, якщо білі волоски стали блискучими, а його вигляд глибший від поверхні шкіри, то це є проказа, яка розцвіла в опіку. Тож священник оголосить його нечистим, бо це є ураження проказою. Якщо ж священник учинить огляд, і ось, на блискучій плямі немає білих волосків, вона не є глибша від поверхні шкіри і вона тьмяна, то священник ізолює його на сім днів. Сьомого дня священник огляне її, і якщо вона таки пошириться по шкірі, то священник оголосить його нечистим. Це є ураження проказою, яка розцвіла в нариві. Якщо ж блискуча пляма залишається у своїх межах, не поширюється по шкірі, і вона тьмяна, то це є рубець від опіку. Тож священник оголосить його чистим, бо це є слід від опіку. А якщо в чоловіка або жінки з'явиться ураження проказою на голові чи на бороді, то нехай священник огляне те ураження. І ось, якщо його вигляд більш запалий від поверхні шкіри, а волоски на ньому жовтуваті й тонкі, то нехай священник оголосить його нечистим. Це є парші, проказа голови чи проказа бороди. А якщо священик огляне ураження паршами, і ось його вигляд не є більш запалий від поверхні шкіри, і волоски на ньому не є жовтуваті, то нехай священник ізолює ураженого паршами на сім днів. Сьомого дня священник огляне ураження, і ось, якщо парші не поширилися, волоски на них не є жовтуваті, і вигляд паршів не є глибший від поверхні шкіри, то нехай він поголить шкіру, але паршів хай не голить. І священник ізолює хворого на парші ще раз на сім днів.
Сьомого дня священик огляне парші, і ось, якщо парші не поширилися по шкірі після того, як її поголено, і вигляд паршів не є глибший від поверхні шкіри, то нехай священник оголосить його чистим, і, виправши одяг, він стане чистим. Якщо ж після оголошення його чистим парші таки поширяться по шкірі, то нехай священник учинить огляд, і ось, якщо парші поширилися по шкірі, то священник уже не дивитиметься за жовтими волосками, бо він нечистий. А якщо парші перед ним залишилися у своїх межах, і на них виросли чорні волоски, то парші пройшли. Він чистий, тож священник оголосить його чистим. А якщо в чоловіка або жінки на шкірі їхнього тіла з'являться блискучі плями з білуватим полиском, то нехай священик учинить огляд. І ось, якщо на шкірі їхнього тіла блискучі плями з білуватим полиском, то це лишай, він чистий, він розцвів на шкірі його тіла. Він чистий. Якщо в когось облисіє голова, то він просто лисий, він чистий. І якщо його голова облисіє спереду, то він просто лисий спереду, він чистий. Якщо ж на його задній лисині чи на його передній лисині з'явиться біло-червонувате ураження, то це є проказа, що розцвіла на його задній лисині чи на його передній лисині. Священик огляне його, і ось, якщо вигляд ураження на його задній лисині чи на його передній лисині біло-червонуватий, схожий на вигляд прокази на шкірі його тіла, то він прокажена людина. Священик неодмінно оголосить його нечистим. На його голові ураження проказою. У прокаженого, в якого є ураження проказою, нехай одяг буде розперезаний, його голова не покрита, нехай він буде загорнений навколо своїх уст і нехай називається нечистим. Усі дні, доки в нього буде те ураження, будучи нечистим, він буде вважатися нечистим, він житиме окремо, місце його перебування буде поза табором. А якщо ураження проказою з'явиться на одязі, на вовняному одязі або на льняному одязі, на повздовжніх або на поперечних нитках, на лляній або на вовняній тканині, на шкірі або на будь-чому, що вироблене зі шкіри, і на шкірі або на одязі, на повздовжніх або на поперечних нитках тканини, чи на будь-якій речі, виробленій зі шкіри, з'явиться зеленувате або червонувате ураження, то це є ураження проказою. Тож нехай власник покаже його священникові.
Священик огляне те ураження і ізолює священик уражену річ на сім днів. Сьомого дня священик огляне ураження, і якщо ураження пошириться на одязі, на повздовжніх або на поперечних нитках тканини, чи на шкірі, на будь-чому, що в якомусь виробі буде вироблене зі шкіри, то те ураження тривка, проказа, воно нечисте. Нехай він спалить одяг, повздовжні чи поперечні нитки, на вовняній чи на лляній тканині, чи на будь-якій шкіряній речі, на якій буде те ураження, бо це є тривка проказа, нехай буде спалена у вогні. Якщо ж священик учинить огляд, і ураження не пошириться по одязі, по повздовжніх чи по поперечних нитках тканини, чи по будь-якій шкіряній речі, то нехай священик звелить, і власник випере те, на чому є ураження, і священик ізолює уражену річ на сім днів ще раз. А після того, як його випрано, священик огляне ураження. І якщо те ураження не змінило вигляду й ураження не поширюється, то воно нечисте, нехай буде спалене у вогні. Воно закріпилося на одязі, на повздовжніх чи на поперечних нитках тканини. А якщо священник учинить огляд, і ураження після того, як його випрано, буде тьмяне, то нехай він вирве його з одягу, зі шкіри, чи з повздовжніх, чи поперечних ниток тканини. Якщо ж воно з'явиться на одязі, на повздовжніх чи на поперечних нитках тканини, чи на якійсь шкіряній речі знову, то це є проказа, що розквітає. Нехай те, на чому є ураження, буде спалене у вогні, а одяг, повздовжні чи поперечні нитки тканини, чи будь-яка шкіряна річ, які будуть випрані і ураження з них зникне, нехай будуть випрані ще раз і будуть чисті. Такий закон про ураження проказою вовняного чи льняного одягу, повздовжніх чи поперечних ниток тканини, чи будь-якої шкіряної речі, для оголошення їх чистими або оголошення їх нечистими.